Уже восьмий рік поспіль компанія «Ґудвеллі Україна» реалізовує важливий соціальний проект у переддень Великодня. Власне, проект спрямований на підтримку людей, які зараз перебувають у важких матеріальних обставинах, а також люди, які мають важку інвалідність та малозабезпечені. Власне, суть проекту – це ми формуємо з колегами спільно тисяча двісті пакунків сьогодні, продуктових наборів до Великодня, куди входять найбільш необхідні продукти харчування, як олія, борошно, цукор, а також макарони, масло, ковбаса та паска. Ці продукти ми будемо розвозити у шістдесят п'ять сіл, села нашої присутності, де у нас зосереджені виробничі потужності, а також де ми орендуємо землі. Власне, такі масштабні соціальні проекти, вони потребують залучення працівників, і сьогодні до нас долучилося тридцять п'ять наших колег з різних відділів, які допомагають радо і активно нам спакувати ось ці пакети, адже, наголошую, їх тисяча двісті. Завдяки такій великій кількості присутніх ми сформуємо ці пакети уже сьогодні, а, власне, завтра ми почнемо їх розвозити по селах. Села у нас розташовані далеко, досить віддалено від центрального офісу, тому наші колеги знову ж таки будуть нам допомагати це все розвести. Планово плануємо розвести їх до четверга, щоб всі люди отримали уже такі необхідні продукти у переддень свята.
Ну, насправді люди вже знають, що ми прийдемо. Це досить складний проект, оскільки ми йдемо до незахищених верств населення. Це люди, які знаходяться в складній життєвій ситуації, але тим не менше вони чекають, що ми прийдемо. І вони дуже раді бачити нас. Для нас це можливість віддати частинку добра, просто як для співробітника компанії, і отримати також, тому що ти знаєш, ти долучився до такого важливого проекту.
Компанія Ґудвеллі реалізовує досить багато різних цікавих соціальних проєктів, які спрямовані на те, щоб покращити співпрацю безпосередньо з людьми, де ми маємо присутність. Ці проекти – це є додаткова підтримка селам, тому Ґудвеллі долучаються до таких проєктів.
Ні, ми вже не першу отримуємо допомогу, то малі вже три роки, то вже, по-моєму, третій рік ми отримуємо допомогу тако перед Великоднем. Діти дуже радіють.
Це ви вперше отримуєте допомогу?
Ні, я постійно отримую.
Ви, ви як малозабезпечена?
Я як малозабезпечена, і так як я маю статус учасника бойових дій.
Ви, ви місцева з Мостища.
Місцева.
І що можете сказати, це гарна допомога?
Дуже гарна допомога для таких одиноких людей, для інвалідів, для перестарілих. Дуже гарно, дуже. Будьте такими, як ви є, старайтеся для нас. Ми вас ніколи не забудемо.
Дякую.
Саме головне – миру, миру, миру просимо.